Мауглі. Редьярд Кіплінг. Князівський анкас. Каа чи не двохсотий раз із дня свого народження міняв шкіру, і Мауглі прийшов його поздоровити. Пітон розповів, що полював у холодних печерах, де зустрів білого клобука, білу кобру. Білий клобук попросив привести Мауглі, бо давно не бачив людину. Кобра покаже йому речі, які охороняє. За них людина ладна заплатити життям. Каа і Мауглі вирушили до холодних печер, до безлюдного міста. Каа минув руїни павільйону на терасі і шмигнув до напіврозвалених сходів, що зсередини павільйону вели під землю. Мауглі голосно промовив владичне слово змій. «Ми однієї крові, ви і я», і порачкував за пітоном. Довго вони повзли слизьким звивистим проходом. Нарешті досягли місця, де коріння якогось гігантського дерева вивернуло в стіні великий камінь. Каа й Мауглі переповзли цей камінь і опинились у просторому льосі з банеподібною продірявленою стелею. Сюди, в темряву, пробивалося кілька променів світла. «Добре лігво», – мовив Мауглі, підводячись на ноги. «Але ходити сюди щодня дуже далеко. Ну, що ж ми побачимо тут?» «Хіба я ніщо?» – долинув голос із глибини льоху, і Мауглі побачив, як там заворушилось щось біле. Воно сунуло дуже повільно, і ось перед хлопчиком піднялась така величезна кобра, якої він ще ніколи не бачив. Це була змія футів вісім завдовжки, яка від постійного перебування в темряві побіліла, мов слонова кістка. Очі кобри горіли, як рубіни, і взагалі вона мала дивовижний вигляд. «Доброго полювання», – сказав Мауглі, який завжди дотримувався звичаю так само, як і ніколи не розлучався з ножем. «Так хто ж він?» – спитала біла кобра. «Той, хто сидить безбоязно переді мною і говорить нашою мовою, вимовляючи слова людськими губами. Хто він з ножем і з язиком змії?» «Мене звуть Мауглі», – була відповідь. «Я з джунглів, вовки моє плем'я, а Каа – брат мій. Мати кобр, хто ти?»
Я страж царського скарбу. Я мушу карати смертю всіх, хто прийде сюди красти, але моє місто забуло мене. Там немає міста. Глянь угору. Бачиш, коріння великого дерева розсунуло камені. Дерева і люди не вживаються разом, наполягав Каа. Разів зо три люди знаходили сюди дорогу, злобно відповідала біла кобра, аж поки я підповзла до них. А тоді їм не доводилось довго кричати. Але ви обоє, людина і змія, приходите з брехнею, хочете змусити мене повірити, що мого міста більше немає. Ви хочете, щоб я облишила стерегти скарб. Люди мало змінюються з роками, я ж ніколи. Ви кажете, що місто вмерло і що коріння дерев пробилось сюди. Так нагніться ж і беріть все, що забажаєте. На всій землі немає іншого такого скарбу. Людино з язиком змій, якщо ти зможеш вийти живою звідси тією ж дорогою, якою прийшла сюди, то князі будуть твоїми слугами. Знову слід загубився, промовив холодно Мауглі. Мати кобра, я не бачу тут нічого такого, що можна було б узяти. Клянусь богами сонця і місяця, у хлопчика смертельне божевілля, зашипіла кобра. Дивись, і ти побачиш те, чого досі ніколи не бачила людина. Хлопчик пильно оглянув весь підвал і набрав на підлозі цілу пригорщу чогось блискучого. О, промовив Мауглі, так воно ж схоже на те, чим розважається людська зграя. Тільки це жовте, а там руде. Мауглі кинув золоті монети і пішов далі. Підлога печери футів на п'ять-шість була встелена чеканеними золотими та срібними монетами, які висипались із мішків, у яких вони зберігалися. За довгі роки метал розсунувся і розплився, як пісок під час відпливу. Біла кобра сказала правду. Ніякими грошима не можна було оцінити ці скарби, що добувалися протягом століть війнами, грабунками, торгівлею та податками.
Мауглі, звісно, не міг збагнути значення цих речей. Ножі трохи зацікавили хлопчика, але вони виявилися легші за його власний ніж, і Мауглі кинув їх геть. Нарешті він знайшов щось справді привабливе. Це був анкас двофутової довжини, тобто палиця для слонів, схожа на невеликий човновий гак. На верхівці палиці поблискував один круглий рубін. Весь восьмидюймовий держак був густо поцяцькований необробленою бірюзою, і це робило його дуже зручним. Нижче нефритовий обідець з гірляндою квітів, листя яких зроблене з смарагдів. Самі ж квіти рубінові і вставлені в холодний зелений камінь. Уся інша частина держака виготовлена з чистої слонової кості, а саме вістря і гак із золотою інкрустацією. Картина ловлі слонів. Малюнки стосувалися друга Мауглі, старого Хаті, і це зацікавило хлопчика. Біла кобра повзла слідом за Мауглі. «Невже не варто умерти заради цього?» – сказала вона. «Не розумію», – відповів хлопчик. «Ці речі тверді, холодні і зовсім непридатні для їжі. Але ось цю штуку, – Мауглі підняв анкас, – я хочу взяти з собою. Подивлюсь на неї при сонячному світлі. Я йду зараз, тут темно і холодно. Подивись під ноги. Вони прийшли сюди багато років тому, щоб забрати скарби. Я поговорила з ними в темряві, і вони й по цей день лежать тут. Та навіщо мені всі ці скарби? Якщо ти дозволиш узяти з собою анкас, то я вважатиму щасливим своє полювання. Якщо ж ні, все одно полювання вдале. Я не б'юся з отруйним племенем, і крім того, я знаю владичне слово цього племені. Тут лише одне владичне слово – моє. З палаючими очима Каа кинувся вперед. Хто просив мене, щоб я привів людину? – прошипів Пітон. Звісно, я, – прошепотіла стара кобра. Я давно вже не бачила людей, а цей хлопчик розмовляє нашою мовою. Але про вбивство між нами не було й згадки. Хіба можу я повернутися в джунглі й сказати, що сам одвів Мауглі на смерть? Заперечив Каа. Мауглі спокійно поклав руку на голову Каа.
Досі біла тварюка мала справу з істотами з людської зграї. Стара кобра ще не знає мене, прошепотів хлопчик. Якщо їй самій забажалося пополювати, то що ж, можна. Мауглі стояв, тримаючи анкас кінцем униз. Раптом хлопчик розмахнувся і кинув. Анкас пролетів навкіс і впав прямо за клобуком величезної змії, прикувавши її до підлоги. Каа блискавично навалився всією своєю вагою на звисле тіло кобри, паралізував її з голови до хвоста. Червоні очі кобри запалали, а шість вільних дюймів голови шалено вихляли то праворуч, то ліворуч. Мауглі схопив змію позад клобука, розтулив їй рот лезом ножа і показав на страшні отруйливі ікла на верхній щелепі, чорні й розкришені. Як і всі змії, біла кобра пережила свою отруту. «Тюю, трухлявий пеньок», – промовив хлопчик і відсторонив Каа. Потім вийняв анкас і звільнив кобру. «Я зганьблена, убий мене», – шипіла кобра. Тут і без цього занадто багато говорили про вбивство. Я візьму гостру штуку, Тюю, бо я бився і переміг тебе. Гляди, щоб ця штука зрештою не вбила тебе. Це смерть. Мауглі й Каа дуже зраділи, побачивши денне світло. Як тільки вони опинились у своїх джунглях, і анкас у хлопчикових руках заблищав під вранішнім сонцем, Мауглі відчув себе таким задоволеним, ніби знайшов пучок нових квітів, щоб уплести в своє волосся. Ця річ блищить дужче, ніж очі Багіри, мовив захоплено хлопчик, крутячи рубін. Треба показати його пантері. Але що мав на увазі Тюю, коли говорив про смерть? Не знаю. В холодних печерах завжди повно зла і на землі, і під нею. Хлопчик час від часу зупинявся, щоб помилуватися своєю здобиччю. На пантеру Мауглі наткнувся саме тоді, коли вона пила воду після важкого полювання. Хлопчик розповів їй про свої пригоди, пантера обнюхала анкас. Коли Мауглі сказав про останнє слово білої кобри, Багіра схвально замуркотіла. «Виходить, білий клобук сказав правду?» – жваво запитав хлопчик.
Я народилася в князівських клітках в Удейпурі і гадаю, що знаю дещо про людину. Ради одного цього червоного каменя багато людей убивали б тричі на день. Але від цього каменя анкас лише важчий. Мій маленький блискучий ніж кращий. Та й крім того, червоний камінь не можна їсти. Скажи, для чого потрібна ця гостра штука? Багіра напів розплющила сонні очі, і в них заграли бісики. Цю штуку зробили люди, щоб до крові колоти голови синів хаті. Але для чого анкасові бити і шпигати голови слонів? Щоб учити їх закону людини. У людей немає ані зубів, ані кігтів. От вони й роблять такі гострі штуки, а іноді й гірше. Що ближче до людей, навіть до речей, зроблених людською зграєю, то більше крові, промовив Мауглі з відразою. Він трохи стомився, несучи важкий анкас. Коли б я знав про це, ні за що не взяв би його. Спершу кров Месуа на мотузках, зараз кров хаті. Анкас мені більше не потрібний. Блиснувши, анкас одлетів і вгруз у землю між деревами футів за п'ятдесят від пантери і хлопчика. От мої руки й очистились від смерті, промовив Мауглі, витираючи пальці й долоні об свіжу вологу землю. Мауглі спритно вибрався на зручне дерево, зв'язав докупи кілька ліан і швидше, ніж можна розповісти про це, вже погойдувався у гамаці на висоті п'ятдесяти футів над землею. Хоч хлопчик і не зневажав дане світло, все ж, наслідуючи звичаї своїх друзів, він користувався ним якомога менше. Прокинувшись у сутінках серед голосистого племені, що живе на деревах, Мауглі згадав про красиві камінчики. Зрештою, гляну ще раз на цю штуку, сказав він і спустився по ліані на землю. Багіра вже стояла перед ним. У напівтемряві Мауглі почув її пирхання. «Де штука з гостряком?» – крикнув хлопчик. Її взяла людина, ось слід. І вони побігли швидкою обережною риссю, перетинаючи плями місячного сяйва і не спускаючи очей зі сліду двох босих ніг.
Тут він швидко побіг, сказав Мауглі. Тут другий слід іде цьому назустріч. У другому сліду ноги менші, пальці повернуті всередину. Мауглі підбіг і подивився. Це нога мисливця з племені гондів, сказав хлопчик. Глянь, тут він волочить по землі лук. Ось чому перший слід дуже швидко звернув убік. Велика нога сховалася від маленької ноги. Твоя правда, відповіла Багіра. Тепер, щоб не наступати один одному на слід і не плутатися, візьмемо собі кожний по сліду. Я велика нога, братику, а ти маленька нога, гонд. Пантера стрибнула до першого сліду, залишивши Мауглі біля чудернацьких відбитків ніг маленької дикої лісової людини. Нарешті хлопчик закричав. Вони зустрілися. Доброго полювання, дивись! Тут на скелі стояла навколішки маленька нога, а он велика нога. Кроків за десять від пантери й хлопчика на купі каміння лежало тіло селянина, прошите наскрізь легкою, опереною стрілою гонда. Ну, то чи такий уже дурний білий клобук, братику? Запитала лагідно Багіра. Ось тобі принаймні одна смерть. Ходімо далі. А все-таки, де ж кровопивець слонів, червоноока колючка? Може, забрала маленька нога? Дивись, ось знову слід. Поодинокий слід легкої людини, що бігла хутко з чималою вагою на лівому плечі, вів по довгій похилій терасі, що поросла сухою травою. Гострозорим слідопитам здавалося, ніби кожен крок цього сліду випалений гарячим залізом. Багіра й Мауглі мовчки йшли цим слідом. Нарешті вони спустилися в балку й опинилися біля купи попелу. Знову, промовила пантера й стала, наче скам'янівши. Скарлючене тіло низькорослого гонда лежало ногами в попелі, і Багіра запитально подивилася на хлопчика. Мати кобр, мені шкода, що я насміхався з неї. Добре знає вона людей. Хіба я не казав, що люди вбивають просто так, з нічев'я?
Ні, вони вбивають одне одного за червоні та сині камінці, відповіла пантера. Один, два, три, чотири сліди, промовив Мауглі, нахилившись над попелом. Чотири сліди людей, взутих у черевики. І яке зло заподіяла їм ця маленька лісова людина? Майже цілу годину пантера і хлопчик ішли по широкому сліду чотирьох людей у черевиках і не озвалися одне до одного жодним словом. Настав спекотний сонячний день. Раптом Багіра, що йшла трохи лівіше, видала дивний горловий звук. Третя смерть, зауважила Багіра. Я понесу матері кобр молодих великих жаб і нагодую її досхочу, вирішив хлопчик. Кровопивець слонів, сама смерть, а все-таки я нічого не розумію. Ходімо, промовила пантера. Не пройшли вони й півмилі, як раптом почули каркання ко, ворона, що співав пісню смерті на верховітті дерева, а в затінку його лежало три трупи. Посередині, під залізною сковорідкою, на якій лежала почорніла спалена перепічка, диміло напівпогасле багаття. Біля самого вогню, виблискуючи на сонці, лежав прикрашений бірюзою і рубіном анкас. Ця штука моторно працює. Все кінчається тут, сказала Багіра. От чого вмерли троє мауглі? Адже не видно ні будь-якого сліду, ні подряпин. Мешканець джунглів краще за будь-якого лікаря вміє розпізнавати отруйні трави та ягоди. Мауглі понюхав дим над багаттям, одломив шматочок почорнілої перепічки, покуштував і зразу ж виплюнув. «Яблуко смерті!» – закашлявся хлопчик. Перший, напевне, додав його в їжу своїх супутників, а ті розквиталися з ним, убивши спочатку Гонда. Яблуком смерті в джунглях називають дурман або датуру, одну з найнебезпечніших отрут в Індії. «А що далі?» – запитала пантера. «Невже й ми з тобою повбиваємо одне одного через цього червоноокого вбивцю?»
Може, Анкас розмовляє? Прошепотів Мауглі. Хіба я не добре зробив, викинувши його геть? З нами цього не станеться, Багіро, бо ми не бажаємо того, чого хочуть люди. Якщо ж Анкас залишиться тут, то він безсумнівно вбиватиме людей так само швидко, як падають од вітру горіхи. Мені не подобаються люди, але я не хочу, щоб вони гинули по шестеро за одну ніч. Це і хлопчик обережно взяв анкас. Повернеться назад, до матері кобр. Минуло дві ночі. Засмучена біла кобра сиділа в темряві під склепінням печери, зганьблена, пограбована, самотня. Раптом бірюзовий анкас пролетів крізь дірку в стіні і, брязкнувши, впав на підлогу, встелену золотими монетами. «Мати кобр!» – озвався Мауглі. Із обережності хлопчик залишився по той бік стіни. «Візьми кого-небудь молодшого й дужчого з твоїх родичів, і хай він допомагає тобі стерегти царський скарб, щоб жодна людина не вийшла звідси живою». «Ага, значить, Анкас повернувся. Я ж казала, що це смерть. Але ж це ти залишився живим. Як?» – бурмотіла кобра, з любов'ю обвиваючись навколо держака Анкаса. Після нашестя джунглів на село для Мауглі настало радісне життя. Всі в джунглях ставилися до нього по-дружньому, хоча трохи й побоювалися. Акела постарів, Багіра стала не такою спритною, як колись, а батько і мати вовки померли. Та в джунглі прийшло лихо, на них напали руді собаки. Здавалося, надії на порятунок не було. Але завдяки розуму, спритності та самопожертві Мауглі рудих собак вдалося перемогти. Ця битва стала останнім полюванням для Акели. Самотній вовк сказав Мауглі, що минули старі дні Шерхана і маленького голого людського дитинчати. Він став справжньою людиною, інакше зграя мусила б утікати від рудих собак. Мауглі врятував зграю, як колись Акела врятував хлопчика. Вони розквиталися, полювання закінчено, і Мауглі повинен повернутись до свого племені, поки його не вигнали.
На здивоване запитання хлопчика, хто ж його вижене, Акела сказав: «Мауглі вижене, Мауглі, іди до свого племені, до людей». І Акела завів пісню смерті. Через рік після великої битви з рудими собаками і смерті Акели Мауглі виповнилося чи не сімнадцять років. Та на вигляд хлопець здавався старшим, бо робив багато фізичних вправ. Мешканці джунглів боялися раніше його розуму, а згодом на них почала наганяти страх і могутня сила хлопця. І коли Мауглі спокійно йшов куди-небудь, шепіт, що сповіщав про появу хлопця, очищав перед ним усі дороги. Проте очі його завжди світилися добротою і не спалахували навіть під час боротьби. Мауглі порвав усі стосунки з людьми, але михтіння червоної квітки поблизу поселення вабило його, мов нова дичина. Він вирішив навідатись до людей, щоб подивитися, чи змінилася за цей час людська зграя. Коли біля крайньої хатини Мауглі почув голос Месуа, то затремтів, наче в лихоманці. Жінка помітила Нату, так вона називала Мауглі, і покликала його до себе. Вона була зачудована, адже перед нею стояв справжній бог лісів. Мауглі з ножем на шиї стояв осяяний червоним світлом каганця. Високий, дужий, красивий, із довгим чорним волоссям, що розсипалось по плечах, у вінку з білого ясмину, і його легко було визнати за дикого бога з індійських легенд про джунглі. Коли Мауглі покликав сірий брат, Месуа сказала йому: «Син ти мій чи не син, приходь, бо я люблю тебе, повертайся». Сірий брат згадав слова Багіри, що людина врешті-решт іде до людини, і звернувся до Мауглі. «Людське дитинча, повелителю джунглів, сине Ракші, брате мій по лігву, хоч я і забуваю тебе інколи весняної пори, але твій слід буде моїм слідом, твоє лігво моїм лігвом, твоє полювання моїм полюванням, твій смертний бій моїм смертним боєм.
На скелі ради Мауглі зустрів напівосліплого від старості Балу та Каа. Балу зауважив, що якось Акела сказав, що Мауглі сам прожене Мауглі до людської зграї. І з цим нічого не поробиш, бо такий закон. Каа погодився. Людина, врешті-решт, повертається до людини, навіть коли джунглі її не виганяють. Балу промовив: «Маленьке жабеня, іди своїм власним слідом, роби полювання і попроси собі лігво зі створіннями своєї крові, зграї і племені. Та коли тобі буде потрібна лапа, зуб, око або слово, що хутко переноситься вночі, пам'ятай, повелителю лісових гущавин, джунглі з'являться на твій поклик». У цей час з'явилася Багіра. Вона сказала, що вполювала бика. Тепер усі борги сплачено. Перед тим, як далі продовжити свій рух, пантера попрощалась з Мауглі, гучно й протяжно промовляючи: «Пам'ятай, Багіра любила тебе». Мауглі обійняв Балу і ридав, притиснувшись головою до грудей сліпого ведмедя. «Нелегко міняти шкіру», – озвався Каа. І це останнє з оповідань про Мауглі. Переклад з англійської Всеволода Прокопчука.